Мені повідомили 14 лютого. Слава Валерійович, вітаємо вас розлучено.
Сьогодні актриса Анна Саліванчук називає причину розлучення з народним депутатом «Слуги народу», що саме зруйнувало їхній восьмирічний шлюб та як складається особисте життя акторки після розриву.
Скільки разів за цей рік ви з Олександром, з твоїм чоловіком, от дуже сильно сварилися?
Кожного дня.
Також про молоду обраницю В'ячеслава Довженка. Актор впродовж декількох років навідріз відмовлявся показувати дівчину або ділитись деталями особистого життя. Але нарешті це сталося. То хто ж ця загадкова жінка та як довго пара вже у стосунках? І наприкінці зізнання Ольги Навроцької, чому за 15 років спільного життя з Фаготом таки не наважилась одружитись з коханим та завести дітей. Більше вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Ми двоє льви, дуже емоційні. І тому я пішла до психолога, щоб я могла себе трошечки стримувати. Ми взагалі така італійська сімейка, які завжди ось так у нас все. Війну ми кожен день розходимося, а потім сходимося, розходимося, сходимося. Ну, це все на словах у нас відбувається постійно. Потім літом у нас були проблеми, я поїхала на 3 тижні до Карпат. І їхала, поверталася, що ми не будемо разом, <laughs> все одно знову разом.
Українська акторка Анна Саліванчук, яка відома за серіалом «Одного разу під Полтавою», вперше назвала причину нещодавнього розлучення з нардепом Олександром Божком. За словами дівчини, у стосунках з колишнім вона неправильно розставила пріоритети і часто забувала про себе. У мене завжди на першому місці були діти, а це неправильно. На першому місці має бути ми, потім чоловік, потім діти, потім батьки. Одна з причин мого розлучення – чоловік у мене не був на другому місці, а я не була на першому. У мене були діти, і зараз так само залишилися діти. Я не люблю себе настільки, наскільки повинна любити себе жінка, зазначила Анна на подкасті Regina Official. Саліванчук додала, досі не може ставити себе на перше місце, але почала працювати над цим питанням.
Я можу плакати, страждати, можу одягнути купальник і танцювати в басейні. В мене немає вибору. Я молода жінка, я вважаю, що в мене два маленьких сина, яких я обожнюю, і їхня посмішка тримає мене кожного божого дня. Що б не сталося, я все одно сміюсь.
За словами актриси, зараз вона готова до нових стосунків, оскільки кохання і чоловік роблять її щасливою. Вона зізналась, зараз у її житті немає коханої людини. У мене бажання, щоб поряд було плече, на яке я можу спертися, стати маленькою Анічкою, просто заплющити очі і нічого не боятися, просто мовчати, сказала вона. 39-річна Саліванчук наголосила, не має наміру займатися пошуками цієї людини. До слова, Анна Саліванчук та Олександр Божко прожили у шлюбі 8 років. У подружжя народилися сини Гліб та Микита. Проте у травні минулого року пара розірвала свої стосунки, але про розлучення акторка оголосила лише у березні 24-го. Згодом вона зізнається, важко переживала цей період.
Мені зараз не хочеться спілкуватися.
Тому, коли в нас є це спілкування, воно мені робить боляче. Я ще не готова. Но я прошу, щоб це було смс-ками, переписками. Ми спілкуємось трохи, але мені б хотілося, щоб поки цього взагалі не було. Я кажу, дай мені час. Вони дружать з татом, спілкуються, дзвонять по фейстайму. Там сьогодні зранку я веду Нікіту в садочок, він каже, позвони тату, мені срочно треба йому щось показати, в мене там є якась іграшка з Глібом, тато вчора теж проводив час, їздив, там купляли якісь речі для футболу.
Водночас жінка зізнається, вона не вміє спілкуватися з чоловіками. Я готова, але досі ця маленька дівчинка не вміє спілкуватися з чоловіками, ходити на побачення. У мене такого нема. Мені здається, я взагалі фліртувати не вмію. Я людина, яка завжди каже правду, а правда – це не про флірт. От кілька днів тому я була в спортзалі, до мене підійшов чоловік, почали розмовляти. Я зрозуміла, я з ним спілкуюся як чоловік з чоловіком, додала акторка.
Мені завжди було важливо розум. Розум – це найкращий звабник жінок. Але, як то кажуть, свого чоловіка я полюбила за розум. <laughs> Ось тому я вже навіть зараз не можу сказати. Зараз я стаю старшою, мені подобаються вже чоловіки накачані. Раніше я на це взагалі не звертала увагу. Звичайно, хочеться, але це взагалі не важливо. Яка зовнішність, який зріст, головне, щоб була твоя людина. Мені треба досвідчена людина з матеріальним статком. Я вважаю, що чоловік не може заробляти менше, ніж жінка. І це нормально, це не тому, що я якась там вибаглива дуже, тому що він сам себе буде почувати некомфортно.
Коли В'ячеслав Довженко приголомшив загал новиною про розлучення, актор сповістив, його серце не вільне. От тільки нову обраницю показувати навідріз відмовився. Схоже, тепер цей час настав. В'ячеслав Довженко більше не приховує свій роман. Навіть показав світлини з коханою. Звісно, дівчина набагато молодша за зірку кіборгів. Зробити камінгаут актор наважився у день свого народження, 18 вересня. Напевно, розчулився, коли дівчина привітала його з досягненням 48 років, виклала у мережі їхні спільні світлини, тож Довженко зробив репост. Ось так ми й побачили нову обраницю знаменитого чоловіка, яка написала: «Моя любов, мій друг, моя душа, моя підтримка, натхнення, зі святом найкращий». Кохана не вітала актора на знімальному майданчику, натомість удома влаштувала справжнє свято з повітряними кульками і тортом.
Мені повідомили 14 лютого, притом абсолютно таким монотонним тоном: "В'ячеслав Валерійович, вітаємо вас розлученим". Я сказав: і вас з святом, на все добре. Оце певний серйозний драматичний був період в житті. Я не міг змінити ситуацію. Ну, можливо, міг, не знаю. Ми нормально абсолютно спілкуємося. Ми можемо зустрітися з дітьми разом, десь посидіти, погуляти. Потім роз'їжджаємося у кожного своє життя.
Хоч як ретельно В'ячеслав не намагається приховувати стосунки, все ж усі відзначили, що на прем'єру в будинку «Слово» він завітав з цією ж білявкою, а вона ще й назвала його «мій хвильовий».
Імені дівчини Довженко не сповістив. Вона зовні дуже схожа на першу дружину актора, тільки молодша. Натомість відомо, вона займається дизайном костюмів. Познайомились вони на роботі. Попервах білявка нічим особливо знаменитість не зачепила. Та коли розговорилися, зірка Рубану втямив, що зустрів споріднену душу. Відтоді все і закрутилось. Дасть Бог, воно все вийде. Яблуко від яблуні далеко не впаде. Творчу людину важко зрозуміти в побуті, якщо ти не творча людина, поділився знаменитістю у програмі «Ранок у великому місті». Зазначимо, актор В'ячеслав Довженко 17 років перебував у шлюбі з акторкою Ксенією Баша. Втім, 2018 року вони розлучилися. За час їхніх стосунків у них народились двоє синів – молодший Василь та старший Іван.
Ми познайомилися на роботі, і це був от дуже мимольотне побачення. Так, зустрілися і взагалі ніякого враження один від одного не лишили. Ну, тобто, ну, побачилися і побачились. А після вже там певної протягом часу доля знов звела. І в той момент вже відбулася якась цікавість і згадка, що ми ж колись вже бачились. А чому тоді не відбулася історія? Дивно, дивно. А зараз відбулася. Ну, але на роботі. Знайомство було на роботі. Я готовий будувати стосунки. А одружуватись це таке. Ну, розпишемося.
Українська дизайнерка Ольга Навроцька відверто розповіла про стосунки зі співаком Олегом Михайлютою, який більш відомий як Фагот. Пара зустрічається вже 15 років, однак наразі шлюб не брала. Раніше Фагот зізнався, вони обоє були у законних стосунках, тому це не цікаво. В інтерв'ю Аліні Доротюк Ольга розповіла, для неї шлюб також не є дуже важливим. Навроцька поділилась, вже одягала білу весільну сукню. Жінка більше не прагне цього, але каже, із задоволенням спостерігає за чужими одруженнями. Хоча вона відповіла, якщо Олег зробить пропозицію, то прийме її. Проте жінка цього не чекає.
От. Але я теж не бачу в цьому якоїсь такої важливості. В мене було вже біле плаття, біла сукня в мене була. В мене була вже, це все вже було, весілля в мене вже було. Ну, коротше, мені здається, що це реально вже навіть трошки атавізм. Так прагнути цього. Хоча я з задоволенням дивлюся, як люди одружуються, я теж там можу пустити сльозу на весіллі, я обожнюю хеппі-енди, але я не вважаю це таким важливим.
Категорично не хоче вона й заводити дітей. Зі слів Ольги, свого часу вони з Олегом намагалися стати батьками, але завадили певні проблеми зі здоров'ям. Воно не відбулося, і я зрозуміла, у мене нема такого натхнення, щоби прикладати стільки зусиль, щоби це зробити. Я думаю, що це моя якась дитяча позиція. Я не хочу брати на себе таку величезну відповідальність і відчувати стільки болю за іншу людину. У мене є Фагот, є мама, є сестра, племінник, їхні тварини, Україна, українці. Мені досить, зазначила вона. Як висловилась дизайнерка, це її егоїстичний самозахист, спосіб уникнути зайвих переживань. Із сином Фагота, 14-річним Микитою, в неї стосунки хороші.
Проблеми зі здоров'ям жіночим.
Були зі здоров'ям, і воно не відбулося. І я зрозуміла, що я не в мене нема такого натхнення, щоб прикладати стільки зусиль, щоб це зробити. От, і там, коли я кажу, що я не хочу приводити людину в цей світ, тому що я відчуваю, який він тяжкий, який він складний, який він болючий, я не хочу добровільно брати на себе таку відповідальність і приводити іншу людину, щоб вона, ну, типу, тут так теж жила.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, чи цікаво вам дізнаватись про стосунки зіркових пар.
Ну, взагалі, коли війна почалася, я зрозуміла, що все ж таки ми в пеклі живемо. Воно, звісно, класне, красиве і дуже багато в ньому гарного, але це пекло. Мені вистачає всіх інших.